НАСА планує відправити на місяць випробувальну технологію пилового екрана, а Intuitive Machines – першу систему стільникового чотири джі зв'язку. Китайську орбітальну станцію атакувало космічне сміття, система лазерного зв'язку НАСА передала на Землю дані з рекордної відстані в понад двісті двадцять шість мільйонів кілометрів, а ще стало відомо, коли ракета New Glenn здійснить свій перший політ. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас віщаю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте екрани для захисту від космічного сміття, бо ми переходимо до новин. НАСА планує відправити на місяць випробувальну технологію пилового екрану під час майбутньої місії Firefly Aerospace Blue Ghost Mission один. Ця ініціатива має на меті випробувати метод відштовхування та видалення місячного пилу за допомогою електричних технологій. Витирання пилу вдома може бути рутиною, яку ми всі ненавидимо, але для очищення поверхонь достатньо швидко пройтися ними пилососом. Однак ситуація кардинально відрізняється для астронавтів і космічних апаратів, що мають справу з позаземними середовищами, такими як Місяць чи Марс. Тут пил є не просто неприємністю, а значною небезпекою через свою грубу липку породу. Чарльз Бюлер, провідний науковий співробітник лабораторії електростатики і фізики поверхні НАСА в космічному центрі Кеннеді у Флориді, підкреслює, що місячний пил набагато більш абразивний і нерівний, нагадує уламки скла. Проте розтирання місячного реголіту по поверхнях може загострити проблему, оскільки він також має високий електростатичний заряд і є ізолюючим, пояснює Бюлер. Вирішення проблеми пилу особливо важливе для місій сі ел пі ес Commercial Lunar Payload Services і Artemis, зважаючи на разючі відмінності місячної поверхні від земного середовища. Пил місячного реголіту може проникати крізь прокладки, ущільнення, люки і навіть у житлові приміщення, створюючи значні проблеми як для космічних апаратів, так і для астронавтів, заявив Бюлер. А для боротьби з цими проблемами НАСА розробила технологію електродинамічного пилового екрану або і ді ес. Відштовхуючись від концепції електричної завіси, задуманої в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, її з дві тисячі четвертого почали розробляти в космічному центрі НАСА імені Кеннеді. і ді ес використовує електроди і електричні поля для видалення пилу з різних об'єктів, у тому числі з теплових радіаторів, сонячних панелей, об'єктивів камер, скафандрів, черевиків та козирків шоломів. Ця інноваційна технологія була випробувана в суворих умовах, спершу у вакуумних камерах з використанням зразків місячного пилу з місії НАСА «Аполлон», а перше випробування в космосі відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках експерименту Materials елевен на Міжнародній космічній станції, що включав випробування різних матеріалів, таких як скло, поліімід та прототипи тканинних панелей скафандрів.
Очікується, що технологію зможуть відтестувати безпосередньо на поверхні місяця вже цього року. Старт місії Blue Ghost ем один має відбутися на восени. Ракета New Glenn компанії Blue Origin вирушить у свій довгоочікуваний перший політ уже цього року, відправивши до Марса два супутники в межах місії Escapade. Старт місії призначено на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив керівник програми планетарного захисту НАСА Ніколас Бернардіні на засіданні Комітету з космічних досліджень КОСПАР Міжнародної наукової ради. У межах Escapade на орбіту Марса вирушать два супутники, що вивчатимуть взаємодію магнітосфери планети із сонячним вітром. New Glenn було обрано як носій для місії минулого року. Blue Origin зі свого боку не називає конкретних дат, обмежуючись тим, що перший політ New Glenn відбудеться цього року. Раніше в лютому компанія провела випробування пускової інфраструктури за допомогою тестової моделі ракети без двигунів першого ступеня. Експеримент НАСА із лазерного зв'язку Deep Space Optical Communications або D S O C знову перевершив очікування. Цього квітня він передав справжні наукові дані з відстані у півтора рази більше, ніж відстань від Землі до Сонця. Встановлена на борту автономної міжпланетної станції Психея система D S O C є демонстрацією новітньої технології лазерного зв'язку, що в десятки разів перевищує сучасні радіочастотні прилади за швидкістю передачі даних. Цю перевагу система вже показала взимку, передавши на Землю п'ятнадцятисекундне відео на швидкості у двісті шістдесят сім мегабіт на секунду. Тепер же, коли Психея віддалилася від Землі на понад двісті двадцять шість мільйонів кілометрів, D S O C продовжує встановлювати рекорди. Вчені очікували, що на такій відстані швидкість впаде до одного мегабіта на секунду. Проте восьмого квітня прилад передав пакет тестових даних зі швидкістю у цілих двадцять п'ять мегабіт на секунду. Окрім цього, D S O C зміг вперше відправити на Землю десять хвилин справжніх наукових спостережень зі Психеї, які в той самий момент передавало радіокомунікаційне обладнання апарата. Проте лазерний зв'язок має і свої недоліки. Одним із найбільших є чутливість до поганої погоди на Землі, адже хмари перешкоджають сигналу D S O C. Лабораторія реактивного руху НАСА швидко знайшла спосіб розв'язати цю проблему, скомбінувавши сигнал, отриманий двома різними обсерваторіями. D S O C – це не єдина лазерна іграшка НАСА. Так, в грудні дві тисячі двадцять третього року на Міжнародній космічній станції випробували систему двосторонньої лазерної комунікації ILLUMA-T. Китайське пілотоване космічне агентство Сі Ем Ес Ей посилить заходи щодо захисту астронавтів від космічного сміття. Причиною стало зіткнення космічної станції Тяньгун з уламками на орбіті та часткова втрата енергії після цього.
Інцидент стався взимку. За даними китайських ЗМІ, астронавти місії Шеньчжоу сімнадцять двічі здійснювали вихід у відкритий космос, востаннє першого березня. Тоді ж з'явилося повідомлення про незначну втрату енергопостачання основного модуля космічної станції Тяньхе через удар космічного сміття по його сонячних панелях. двадцять четвертого квітня Сі Ем Ес Ей повідомило, що обидва виходи в космос були успішними. Агентство не уточнило, чи були уламки мікрометеороїдами або ж результатом діяльності людини. Кількість орбітального сміття постійно зростає та становить загрозу для космічних станцій. Як і Міжнародна космічна станція, китайська Тяньгун неодноразово виконувала маневри, щоб ухилитися від нього. У майбутньому агентство планує вжити більше заходів для захисту від потенційних зіткнень із космічним сміттям. Серед майбутніх ретельніше відеоспостереження за станцією за допомогою роботизованого маніпулятора. Крім цього, наступному екіпажу Шеньчжоу вісімнадцять буде доручено встановити захисні елементи на позакорабельне обладнання. Intuitive Machines доставить на місяць першу систему стільникового зв'язку. Почнемо з того, що компанія Nokia розробляє систему зв'язку чотири джі ел ті і для місяця, а перша частина апаратного забезпечення може бути доставлена на наш супутник уже наприкінці цього року в межах місії Intuitive Machines а ем два. Обладнання з'єднає посадковий модуль Nova C з іншим апаратом компанії Micronova та місяцеходом МЕП від Lunar Outpost. Замість того, щоб розробляти нову технологію, Nokia адаптує наявне обладнання до місячного середовища. Майбутня місячна мережа має забезпечити кращу пропускну здатність, ніж традиційні системи надвисоких частот для космічних комунікацій. Вона надасть можливість зв'язку як між астронавтами, так і між автономними роботизованими системами на місяці. Система складатиметься з двох компонентів. Перший – блок базової станції, який виконуватиме роль стільникового вузла та буде інтегрований у посадковий модуль Nova C. Друга частина – радіообладнання, встановлене на МЕП та Мікронова. Разом вони сформують мережу, яка дасть апаратам змогу спілкуватись один з одним, а також із Nova C, який завдяки прямому радіозв'язку із Землею зможе відправляти дані й зображення та передавати команди іншим приладам. У дві тисячі двадцятому році Nokia отримала чотирнадцять цілих одну десяту мільйона доларів для побудови першої стільникової системи на місяці в межах підтримки програми Artemis. У майбутньому компанія планує пристосувати мережу для Марса та модернізувати її до п'ять джі. Місія Європейського космічного агентства Гера, старт якої має відбутись в жовтні цього року, на шляху до своєї мети подвійної астероїдної системи Дідим і Діморф також завітає до Марса. Проліт є запланованим гравітаційним маневром. Майкл Кюперс, науковий співробітник місії Гера, говорить: проходження через гравітаційне поле червоної планети дозволить апарату набрати додаткову швидкість для подальшої подорожі.
Зближення не є частиною основної місії Гера, проте ми активуємо декілька наукових інструментів. Це дасть змогу ще раз їх відкалібрувати та зібрати деякі наукові дані. Окрім того, маневр дозволить зекономити паливо. Частину надлишку можна буде витратити на те, щоб прискорити прибуття до астероїдів на декілька місяців. Під час прольоту космічний апарат наблизиться до Марса на відстань у шість тисяч кілометрів, ближче ніж орбіти двох його супутників. Траєкторію скоригують у такий спосіб, щоб наукові прилади були направлені, крім самої планети, на менший супутник Деймос. Для спостережень Гера буде використовувати три інструменти: основну камеру Asteroid Framing Camera для отримання зображень, прилад HyperScout H для збору мінералогічних даних у видимих і ближніх інфрачервоних спектральних діапазонах і тепловізійний картограф для моніторингу змін температури поверхні та її властивостей. Дослідження Деймоса команда місії планує проводити в партнерстві з іншими проєктами. Серед них марсіанська місія О А Е Hope Probe, а також Mars Express Європейського космічного агентства. До того ж, зібрані дані допоможуть у проєктуванні японської місії Martian Moons Exploration, яка запланована на дві тисячі двадцять шостий рік і досліджуватиме обидва супутники Марса. Четвертий випробувальний політ Starship відбудеться до кінця травня. Про це заявив заступник помічника адміністратора програми NASA Moon to Mars Аміт Кшатірія. І, на його думку, третій політ був великим успіхом. Містер Ікс до цього додав, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планується завершити розробку технологій швидкого повторного використання обох ступенів ракети і орбітальну дозаправку, що підтверджується планами НАСА в рамках розробки всього необхідного для місії Артеміс. Наразі триває проєктування разом із випробуваннями прототипів механізмів стикування, датчиків навігації, швидковід'єднувальних трубопроводів і двигунів орієнтації, що працюватимуть на стисненому газі. Відомі й основні подробиці випробувального польоту в двадцять п'ятому році. Два старшипи стартують із Техасу. Перший порожній, що є ціллю, буде обладнаний активним стикувальним механізмом та пасивними датчиками орієнтації. Другий, наздоганяючий з повними баками, розташованими у відсіку для корисного навантаження, буде обладнаний навпаки пасивним стикувальним механізмом, але активними навігаційними датчиками. Після стикування на орбіті та перекачування палива з одного корабля в інший, обидва виконають гальмівний маневр та зійдуть з орбіти. Перемістимося в Бока Чіка. Четвертий політ не за горами, тому на бустер одинадцять встановили кільце для гарячого розділення. А на мехазиллі закріпили м'який бампер, щоб не пошкодити теплозахисні плитки Starship під час встановлення на перший ступінь. Тим часом ведуть підготовку до п'ятого польоту, під час якого можуть спробувати повернути перший ступінь на місце старту. Одна з рук мехазілли стала рухатися швидше, щоб цей самий ступінь схопити.
І привезли прототип ес тридцять для вогневих випробувань до суборбітального стартового столу, розташованого поруч. SpaceX при цьому дивиться і в більш далеке майбутнє. Бустер тринадцять, призначений для шостого польоту, пройшов кріовипробування в Месі. Якщо вам мало підготовчих робіт, ось іще. Поруч із суборбітальним стартовим столом почалися роботи над фундаментом для другого орбітального стартового столу. Як ми пам'ятаємо, побудувати його треба встигнути до наступного року. Запуски. двадцять п'ятого квітня відбувся запуск пілотованої експедиції з території ка ен ер. Ракета Чанчжен два еф відправила до орбітальної станції Тяньгун космічний корабель Шеньчжоу вісімнадцять. На його борту розмістилися три людини – командир екіпажу Е Гуанфу, а також астронавти Лі Цун і Лі Гуансу, які вперше полетіли в космос. Корабель здійснив стикування зі станцією менш ніж за сім годин після старту. Очікується, що він пробуде в її складі близько півроку. За цей час астронавти виконають понад дев'яносто наукових експериментів і проведуть щонайменше два виходи у відкритий космос. двадцять восьмого квітня SpaceX запустила два європейські навігаційні супутники. Космічні апарати Galileo вирушили на середню навколоземну орбіту під обтічником ракети Falcon дев'ять. Примітно, що в цій місії SpaceX не зробила спроби повернення першого ступеня носія. Це було зроблено через вимоги до продуктивності ракети для виведення супутників на розрахункову орбіту. Того ж дня відбувся запуск чергової партії супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати широкосмугового зв'язку. На нашому каналі цього тижня нічого не виходило, тож я ще раз пораджу вам звернути увагу на великий текст у перекладі Даниїла Боділа про те, як світи-ізгої руйнують теорії формування планет. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин вам сподобалися найбільше. Минулого тижня переможницями стали новини про відремонтований Voyager один, про передачу енергії з орбіти і про те, як НАСА планує переформатувати місію з доставки зразків Марса на Землю. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати у Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але й основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту і у соцмережах. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б підтримувати технічне обслуговування сайту, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео.
Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатися до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.